Вітаю! В цьому відео поговоримо про просторову будову алканів, тобто як атоми карбону і гідрогену розташовуються в просторі, і головне, пояснимо причину цього явища. Карбон – особливий хімічний елемент, оскільки жоден інший елемент періодичної системи не здатний утворювати таке велике число сполук. Особливості атоми карбону пояснюються його будовою. Пригадаємо, атом карбону має протонне число 6, 6 протонів знаходяться в ядрі, нуклонне 12, два енергетичних рівня, на першому 2 електрона розташовуються, на другому 4 електрона. Електронна графічна схема будови цього атома має ось такий вигляд. 1s орбіталь 2 електрона – це перший енергетичний рівень, другий енергетичний рівень має S і P орбіталі, відповідно 2s і 2p. На s-орбіталі другого рівня розташовуються 2 електрона, і вони є спареними електронами. Ось таким чином. І два неспарених електрона містяться на 2p орбіталях. Але в чотирьохвалентному стані, а в органічних речовинах атом карбону чотирьохвалентний, атом карбону перебуває в так званому збудженому електронному стані. Коли електронна пара 2s розпаровуються ці електрони, і один електрон переходить на p-орбіталь, вільну p в збудженому стані, на зовнішньому енергетичному рівні розташовуються 4 неспарених електрона. Як же ж вони розташовуються і що змінюється? Дивіться. В основному стані в 2s електрона розташована на орбіталі сферичної форми, там 2 електрона, і зайняті дві орбіталі p-орбіталі, які мають форму об'ємної вісімки. Коли електрони розпаровуються, то відповідно буде один електрон розташовуватися на такій кулястій формі, на s-орбіталі кулястої форми, а p-електрони мають їхні електронні орбіталі, мають форму об'ємної вісімки. Тобто три однакові електронні орбіталі і одна від них відрізняється.
Розглянемо.
Як же ж утворюються хімічні зв'язки між карбоном і атомами гідрогену в молекулі метану? В найпростішій орган перебуває в збудженому стані, він чотирьохвалентний, у нього на зовнішньому енергетичному рівні 4 неспарених електрони.
Карбон органічні речовини.
Власне, ці електрони беруть участь в утворенні хімічних зв'язків. Атоми гідрогену будуть утворювати ковалентні зв'язки, відповідно, З кожної сторони до цих неспарених електронів карбону приєднувати свій електрон, кожен із атомів гідрогену, утворюються так звані спільні електронні пари. Такий зв'язок називається ковалентний зв'язок. Електронегативності карбону і гідрогену все ж таки відрізняються, тому це полярний слабо, але полярний зв'язок. Структурну формулу можна написати ось в такому вигляді. Але виникає питання, як атоми карбону і гідрогену будуть розташовуватися в просторі. Розгляньмо, що у атома гідрогену протонне число 1, нуклонне теж 1, 1s електрон на єдиному енергетичному рівні 1s орбіталь.
Відомо це.
Кулясту форму має ця електронна орбіталь. Електрони зовнішнього рівня атома карбону, він перебуває в збудженому стані, тут 4 неспарених електрони.
І
Форми цих електронних орбіталей. S-орбіталь має кулясту форму, а p-орбіталі мають форму об'ємної вісімки. Вони різні за формою, за енергією. При утворенні спільних електронних пар відбувається перекривання електронних орбіталей. Ми можемо передбачити наступне. Відбувається перекривання двох s-орбіталей. Ось таким чином. Є область перекривання цих електронних орбіталей. Ось тут відбувається перекривання S і P орбіталей. Ось таким чином вони будуть перекриватися. Ось тут область перекривання цих електронних орбіталей. SS перекривання, SP перекривання. І таких SP перекривань має бути 3. Однакових SP перекривань. Думаю, що можна передбачити, що і області перекривання різні SS і SP, і енергія таких зв'язків буде різною, і міцність таких зв'язків буде різною. Але насправді всі чотири зв'язки в молекулі метану рівноцінні і розміщені симетрично один відносно одного. Питання, чому? Орбіталі деяких атомів у процесі утворення хімічного зв'язку змінюють свою форму, енергію та просторову орієнтацію, внаслідок чого збільшується область перекривання електронних пар і зв'язок стає міцнішим. Незважаючи на те, що в утворенні хімічного зв'язку беруть участь орбіталі різної форми та просторової орієнтації, у сполуках ці орбіталі є рівноцінними.
Для пояснення цього явища американський вчений Полінг у 1931 році ввів поняття гібридизації, тобто вирівнювання електронних орбіталей за формою і енергією при утворенні хімічного зв'язку. Гібридизація може бути декількох видів. Розглянемо один із них на прикладі утворення зв'язків в молекулі метану. І так, що ж нам відомо? Ось у нас електронні орбіталі. Це S-орбіталь атома карбона, P-орбіталі атома карбона. При їх взаємодії можна уявити це начебто процес такий перемішування, вирівнювання. Ось це процес гібридизації означає, утворюється 4 однакові електронні орбіталі. Вони є гібридними електронними орбіталями. Зверніть увагу, що вони відрізняються за своєю формою. Форма такої неправильної об'ємної вісімки, або ще її називають грушовидна форма. Це гібридні орбіталі, відповідно. Як же ж назвати? Є S-орбіталі, P-орбіталі, D, F-орбіталі. Як же ми назвемо ось такі гібридні орбіталі? А все дуже просто. Маємо назвати, які електронні орбіталі брали участь в гібридизації і скільки їх. В гібридизації брали участь одна S-орбіталь і три штучки P-орбіталі. Відповідно, sp3 гібридні орбіталі. А який же тип гібридизації? Такий самий sp3 гібридизація. Як же ж ці електронні орбіталі розташовуються в просторі? На них обертаються електрони, рухаються, тому вони мають негативний заряд, а відповідно ці орбіталі між собою мають відштовхуватися і будуть відштовхуватися. Займають в просторі таке положення, коли максимальна відстань між цими електронними орбіталями. В результаті цього кут між цими електронними орбіталями буде 109 градусів 28 хвилин. Форма називається форма тетраедру, тобто тетраедрична форма. Ось тетраедр, в центрі атом, ядро атома карбону, тобто форма тетраедра. Коли утворюється молекула метану, атоми гідрогену приєднуються до чотирьох цих гібридних орбіталей атома карбону. Тому яку форму буде мати молекула метана? Форму тетраедра або тетраедричну форму.
Звертаю вашу увагу, що по області перекривання гібридних sp3 орбіталей атома карбона і s-орбіталей атома гідрогена область перекривання знаходиться на лінії, що з'єднує ядра атома.
На тома.
Такий зв'язок називається сігма зв'язок. Тобто це ковалентний зв'язок, що утворюється перекриванням електронних орбіталей по лінії, яка з'єднує ядра атомів. Сігма зв'язок міцний, і для таких зв'язків характерні реакції заміщення. Отже, в молекулах алканів усі атоми карбону перебувають у стані sp3 гібридизації. Всі чотири гібридні орбіталі однакові за формою та енергією. Між атомами утворюються одинарні ковалентні сігма зв'язки, тобто зв'язки, область перекривання електронних орбіталей знаходиться на лінії, що з'єднує ядра атомів. Гібридні орбіталі в просторі розташовуються, тобто направлені в кути рівнобічної піраміди, яка називається тетраедр. Ось так все дуже просто. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії!